Засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, дорожнього та житлового господарства, підприємництва, бізнесу та туризму. Чотири питання в порядку денному. Олена Степанівна, є. Перше питання про дострокове припинення договору оренди нерухомого та іншого окремого державного майна, що належить до комунальної власності від 15 жовтня 2020 року, номер 232.
Так, ще в 2020 році районною радою було заключено договір оренди між ТОВ «Діамет» і приміщення Антоніни Вівчаренко, де зараз наша лікарня. «Діамет» було заключено, то буде два рішення, два ідентичні договори від однієї дати на різні кабінети. Вони звернулися з клопотанням, що ці договори оренди розірвати, не планують більше провадити свою діяльність.
Ось стоматологи теж не хочуть.
Так. Не хочуть, то підготували рішення на розірвання цих.
Добре.
Добре.
Так. Голосуємо. Так.
Так, за.
Добре. Друге про дострокове припинення.
Те саме, просто другий кабінет їхній, так.
То саме. Ага.
Там було два ідентичні договори.
І останнє про приватизацію об'єкта комунальної власності міської ради шляхом продажу на аукціоні.
Так, звернувся до нас Мікуліч Андрій Васильович з проханням приватизації об'єкта нежитлового приміщення, яке розміщене в селі Блюдники, вулиця Галицька, 2А, загальною площею 42,8 квадратних метрів. Дане приміщення було рішенням сесії 230 від 24 липня 2025 року включено в перелік об'єктів, які підлягають приватизації.
Не файно було.
Відповідно, було занесено в електронну торгову систему і по цьому до нас звернулася ця людина з проханням приватизації. Підготовлений проект рішення про приватизацію шляхом проведення аукціону і складу аукціонної комісії.
А з житлового перевели, то там так хтось зробив, там вже на житлове було документ.
Там це взагалі спочатку це було приміщення лазні, яке в 10-му перевели в житлове.
Я знаю.
Ми провели
Це теж таке зробити, взяти з лазні, перевести в житлове приміщення, присвоїти нам поштову адресу.
ну,
Це просто.
це було зроблено тільки паперово, жодних реконструкцій під житлове проведено не було.
Я знаю. Я просто.
Ми з свого боку вчинили перевірку придатності даного приміщення відповідності вимог під житлову експертизу, яку сказано, що приміщення фактично аварійне і не може використовуватися в житлових цілях.
Ну,
Рішення виконавчого комітету воно було переведене у нежитлове, відповідно, і проведена реєстраційна дія.
ну хто добре, що це зробив?
Як нежитлове.
Бо я кажу по цих документах, що я пам'ятаю.
Ти робив, так?
Ні, то ні. То ще до мене.
Ти що ти робив?
Це в 2010 році таке було чинили.
Так, Кирило Олексіївський був голова, і то він був, ну, і він таки був чудов.
Знаю, Кирила.
Це за. Тут проблем немає, головне, що
Так. Але ми за передачу.
ну, так.
Так, ну, він може без доказу.
Там пише, що він.
Так.
Все тоді.
Дякую.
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 Дякую дуже вам.